Вітаю всіх! Це друга частина нашого майстер-класу. Вона буде з сьомого ряду, який ми зараз будемо в'язати, і до чотирнадцятого, думаю, ми це все діло зробимо. Тепер сьомий ряд, він досить складний, тому що тут довгі ланцюжки з повітряних петель. На даний момент ми сліпа петля в арку, повітряна петля підйому, стовпчик без накиду в арку. І тепер нам потрібно пов'язати тринадцять повітряних петель. Якщо ви стягуєте, ви знаєте, що ви стягуєте, в'яжіть п'ятнадцять. В наступному ряді, в восьмому, ми будемо в'язати по дев'ятнадцять стовпчиків в арку. Тобто п'ятнадцять цілком нормально. Дивитесь по своїй руці. Від тринадцяти до п'ятнадцяти, да? <laughs> А там, а там дивитесь. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І стовпчик без накиду. І таких от по колу. три, один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Так, обв'язуємо. Зустрінемось в кінці. Так, ось така, таке сонечко у вас має вийти. Далі у нас в арку буде по дев'ятнадцять стовпчиків, і ось в цьому місці два стовпчика з однією вершиною. От, тому переходимо петлею сліпою в арку і три петлі підйому. То ми трошки відступимо тут. Це буде перший стовпчик, і сюди ще вісімнадцять. три, чотири. Якщо у вас повітряні петлі гарно вийшли, можете в'язати в повітряні петлі. То розбити, там скільки у вас, п'ятнадцять, в деякі по дві в'язати, щоб такий кант вийшов. Ну, хто зі мною давно в'яже, він знає, про що я <laughs> говорю зараз. А можна ось так в арку. В принципі, якщо ви робите рівненькі стовпчики, теж досить непогано.
Так, я вже збилась з рахунку, скільки я нав'язала. Ну, так як в'язати їх багато, тому зайві точно не в'яжу. Так, тепер порахую. Петлі повітряні це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тільки. Трошки підтягну. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, ого, ще трішки, і дев'ятнадцять. Так, наступна у нас два стовпчика з однією вершиною. Один в цю арку недов'язаний, накид, і в наступну арку теж недов'язаний разом. І повторюємо все заново. Тут кожну арку так обв'язуємо. На цьому моменті воно може трішки взятись хвилями, тому що воно вже видно. В кінці ось тут ми будемо в'язати два стовпчика з однією вершиною і з'єднаємося в третю петлю підйому. Так, закінчили восьмий ряд, кожну арку перераховуйте стовпчики, щоб у вас все вийшло по дев'ятнадцять стовпчиків і плюс тут два стовпчика з однією вершиною, тому що вже в цьому ряді у вас не зійдеться. Дев'ятий ряд дуже простий, ну зараз. Так, і тут я зроблю крок назад. Ось так. Три петлі підйому, перший стовпчик з накидом і петля арки. Накид, пропустили ці три повітряні петлі підйому і в стовпчик, стовпчик з накидом. Повітряна петля, пропустили, і отак через один маємо очкувати. Так, що ж це? Один, повітряна петля. Пропустили, повітряна петля, ще. І так, в принципі, по колу нічого складного немає. Головне, щоб у вас все зійшлось.
Так, зараз по чуть-чуть і да. Дивіться, якщо у вас все правильно в арці, тоді наступний стовпчик з накидом, ось тут, два стовпчика з однією вершиною, стовпчик з накидом якраз на нього припадає. Тут, тут і так на кожен ось цей подвійний стовпчик буде стовпчик з накидом. Так по колу. Зустрінемось вже в десятому ряді, там будуть зміни в арках і потрібно буде дуже уважним бути. Тому до зустрічі. Так, дев'ятий ряд ми закінчили. Трішки ось береться хвилями, але це нічого. Це зовсім трішки і нам це не завадить. Ми з'єднались в третю петлю підйому. Тут вже в арку з'єднуватись отак. Не треба, треба саме в петлю. Три петлі підйому і дві петлі арки. Накид, стовпчик з накидом наступний. Одна петля, стовпчик з накидом наступний. Одна петля, стовпчик з накидом, так, стовпчик з накидом наступний. Дві петлі, стовпчик з накидом. І так ми чергуємось. Одна петля, стовпчик, одна петля, стовпчик, дві петлі, стовпчик. Ось таким чином ми обв'язуємо по колу. В кінці з'єднатись в третю петлю підйому. Уважно, щоб у вас от саме це чергування дві, одна, одна, дві було всюди без помилок, тому що це важливо. <laughs> Так, легких петель і зустрінемось в кінці ряду. Так, ми закінчили десятий ряд, з'єднались в третю петлю підйому, або, ну, в даному випадку можна було б і в арку. В принципі, можна в арку. Ось так. Тепер три петлі підйому плюс дві, як арка. Три стовпчика з накидом. Сюди ж один, два, три. Накид. Пропускаємо ось ці дві арки по одному, по одній петлі. І в наступну більшу ми в'яжемо три стовпчика. Один, два, три. Дві повітряні петлі. Три стовпчика сюди ж. Два, три. Накид, пропустили дві арки, в третю, два, три, дві петлі. І так по колу. Взагалі цей ряд дуже легкий, тут навіть і рахувати не треба. Якщо по попередньому ряді у вас все зійшлося, тоді взагалі. Наступний ряд, дванадцятий, він такий самий, тільки між цими групами додається повітряна петля. Тут петля, тут петля, тут петля. То взагалі саме складне ми вже закінчили на даний момент. Два, три. Ну, в принципі, ось так. Обв'язуєте. Тут в кінці два стовпчика і з'єднатись в арку. Одинадцятий ми закінчили, сліпа петля в арку. Дванадцятий ряд, як я вже казала, такий самий, тільки ось тут буде повітряна петля. Один, два, три і дві петлі арки. Один, два, три. Повітряна петля. Три стовпчика в наступну арку. Я думаю, що наступний тринадцятий ряд ви вже пров'яжете самі. Там буде між групами по три повітряні петлі. Повітряна петля і далі. А потім уже чотирнадцятий я з вами буду в'язати. Ось. Таким чином ми обв'язуємо по колу. В наступному ряді, нагадую, ось тут, тому що в схемі ну дуже погано видно, в цьому місці тринадцятий ряд, там три повітряні петлі. Все. До зустрічі в чотирнадцятому. Так, ось що у нас вийшло. Перший ряд в нас між цими групами не було повітряної петлі. В другому ряді одна повітряна петля. І в третьому ряді аж три повітряні петлі. Зараз буде четвертий ряд з таких груп. Це загалом у нас останній ряд буде в цьому, в цьому відео. Один, два, три петлі підйому, ще три, арка, три стовпчика, ну, тобто ця група у нас як є.
Тепер один, два, три повітряні петлі і беремо, гачкуємо стовпчик без накиду, беремо аж за арку з однієї повітряної петлі. Трішки підтягуємо, щоб наш стовпчик без накиду не був прям такий здоровезний, щоб він все тримав докупи. один, два, три, один, два, три, один, два, три. Правильно, да. два, три, один, два, три. І знову тримаємо петлю, щоб у вас стовпчик без накиду вийшов ось такий гарний, не витягнутий. Ниточку, бачите, я зажимаю між пальцями, вона в мене добре натягнута під час в'язання. Покажу ще раз. Ну, не видно, що я натягую. Петлю тут тримаю, захопила і ось все натягнуте. Хопа. Один, два, три. Далі трішки попустила. І все, так ви гачкуєте по колу. І вже зустрінемось в наступному відео. Думаю, це ви в'яжете дуже швидко. І все у вас вийде. На даному етапі вона трішки ось тут по краях береться хвилями. Це нормально, це зовсім трішки. Так що легких петельок і до зустрічі вже в наступному відео.